Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Перевірив ще раз і ще раз. З нашої блогосфери, як за помахом чарівної палички, зникли будь-які повідомлення про томагавки. Так, які вже нібито ось-ось мали поставити, а дехто пише, що вже поставили, а дехто пише, що вони вже нанесли удари. Одним словом, вся ця балаканина закінчилася повним пшиком. Народ поговорив, навіть мапи були показані, куди ж будуть нанесені по Московії удари. Оці всі були винесені там радіуси і, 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 і куди можуть долетіти ці томагавки. Вся тактико-технічна характеристика була заявлена. І скільки ж то вони так кілометрів можуть летіти, і скільки вони несуть вибухівки, і як вони ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту, і шарах, з цього шарах вийшов пук чи е, цей пшик, пшик вийшов так повний. Тому що Трамп і не збирався нічого Україні давати. Так, ну сказав, що майже вже, ну, ну, ну майже, ну, ну залишилося, ну, ну, ну так як ото я розповідав про те, як у нас політрук, один ідіот, так, <laughs> підполковник в армії, проводив політінформацію і сказав про те, що в нас вже комунізм побудований. Так, <laughs> кругом розвал, розброд і шатання, <laughs> жрать нема чого, в крамницях нема ніяких товарів, ну взагалі колгоспники в рабстві перебувають, він залишилося оголосити. Отак і Трамп, ну точно, це совок. Залишилося оголосити. Так, уже все, уже, уже поставляють, залишилося тільки підписати. І все. Після цього все буде окей. Але не оголосили. Як в С С С Р не оголосили про те, що нинішнє покоління, ага, уроч... партія урочисто обіцяє, я декламую як старий совок, нинішнє покоління радянських людей житиме при комунізмі.
Я вже там залишилося мало цього покоління радянських людей, <laughs> яке має жити при комунізмі. Щось мені якось так і не вдалося. Ну що ж. Але урочисто партія, урочисто, не просто якось там якось. Так, отак і Трамп урочисто пообіцяв, що він надасть Україні томагавки. Де вони? Так, немає їх. <laughs> Так, а тоді виникає питання, а навіщо це було все дійство? А все просто. Там же все-таки цей Нобель, Нобелівський комітет, то, то ж Трампа ж то висунули офіційно, все, так що він був серед цих е, е, претендентів. Там не тільки ця Мачадо, там не було, не буває так, щоб висували тільки одного претендента, ну і голосували, бо іншого ж немає. Ні, там завжди є декілька таких вельми поважних кандидатур, з яких Нобелівський комітет засекречений, до, не, до речі, ніхто не знає, ну, із, ну, напевно, Ц Р У то знає. <laughs> Так. Хто, хто там входить до цього Нобелівського комітету, для чого це робиться, для чого засекретили? Ну, щоб не тиснули отакі тіпа там Трампа і інших діячів на цих нобелівських, тих, які визначають, кого <laughs> треба призначати, там вже декілька цих людей, і теж вельми поважні, переважно всякі там учені є. <laughs> Так. Не вчи вченого їсти свяченого. Так. <laughs> Так ось, і ці всі учені теж розглядали цю кандидатуру. Так, розглядали, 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 і це ж йшло до самого кінця. І була надія у Трампа про те, що все-таки він після того, як там, от, як кажуть, под... <laughs> подсуетився на Близькому Сході, то це все буде враховано. І добре було б, воно, може б і зрослося, аби після оголошення про те, що е, ця Сполучені Штати Америки надають Україні томагавки, то Путін злякакака, злякався, вибачайте, обмовився по Фрейду, так, і що? Ну, і оголосив про те, що він, о, ну, перемир'я з такого-то дня, перемир'я, все, значить, це перемир'я і переговори про мир. Все, уже у Трампа у кишені, так, знаходиться парт... Ні, не партквиток, ні. Знаходиться цей Премія, Нобелівська премія миру. Але так як нічого з цього не вийшло, у Московії теж побалакали, поговорили, там, ну, трошки ніби полякалися, ну там же ж агентура, то працює ж московська. Так, не знаю, може і сам Трамп, ну там, я думаю, що та компанія вся <laughs> обкладена агентами. Ну, ми ж знаємо це все, як воно було ще за часів Радянського Союзу. Ну, читайте відповідну літературу. Скільки там агентів було в Сполучених Штатах Америки радянських, які потім передали Росії, а скільки було там тих, які завербовані нині. Так, грошики ж то є, нафтодолари, самі можуть в лайні сидіти, але витрачать величезну кількість е, грошей для утримання цілої армії цих всіх е, інформаторів. Ну, найпростіше, ну, шпійонів, це якось воно не так звучить е, гарно. Так. Ну і що ж, що ж ми маємо? Напевно, повідомили Путіну, що все це блеф. Ні, ніяких е, цих е, томагавків, гавк-гавк не буде. Не буде. Це все от гра така. Все. Тому, Володя, заспокойся, святкуй свій день народження і все таке інше. Трамп у нас в кишені. Це такий, ну, так, своєрідний чоловік, так скажемо, так. І він претендує хіба що на премію, премію Де, Дарвіна. <laughs> Так. На Нобеля він не тягне. А от премія Дарвіна, так, як найбезглуздіша смерть або втрата репродуктивної функції, ну це стосується, звичайно, не його особисто, не знаю, як там в нього з репродуктивною функцією, але от Сполученим Штатам Америки він точно репродуктивну функцію <laughs> зіпсував, це однозначно, своєю діяльністю і своєю бездіяльністю, і своєю червоною доріжкою там у Алясці. Це ж ніколи не забудеться ця, ця ганьба. Він хоче перекрити ту ганьбу Нобелівською премією. Ну, поживемо, як кажуть, побачимо.